Я хочу надати слово Тетяні Сіліні, одному з найкращих наших експертів із євроінтеграційної тематики, зовнішньополітичному оглядачу «Дзеркало тижня».
Я, як не дивно, також почну з Росії. <clears throat> Тим більше, що Сергій вдало почав цю дискусію. І скажу про те, що ми щойно з ним, тобто з Сергієм, повернулися з Берліну, і там почули досить парадоксальні думки стосовно нашого налагодження відносин з Росією. 2 роки тому ми також от втрьох з Оленою, з Сергієм були там, і нам весь час дійсно казали, ви повинні, особливо в Берліні нам казали, у вас настільки погані відносини з Росією, що без вирішення багатьох питань ви не зможете інтегруватися до Європейського Союзу. Пройшло 2 роки, і ми почули, ви знаєте, ви настільки зблизилися з Росією, що ви вже нам не цікаві. Це дослівно. От, від багатьох політиків в тій чи іншій інтерпретації ми почули саме такі думки. Так що тут дійсно треба не переборщити, як Сергій сказав, і не нашкодити головній цілі, а нова влада підтверджує, що інтеграція до Європейського Союзу залишається стратегічною ціллю України, метою, <clears throat> і навіть щось намагається в цьому плані робити. Я коли перечитала те, що було написано рік тому, дійсно залишилося ще дуже багато завдань для нової влади, але не можна, ну, треба бути справедливими і не можна сказати, що не робиться зовсім нічого. На жаль, сьогодні, здається, з МЗСу нікого немає, бо вони б також підтвердили. Є, да?
Пан Глуха є, але він, наскільки мені відомо, не відповідає за євроінтеграційну політику.
Тому що нещодавно, да, ті люди, які відповідають, рапортували про те, що ніколи так багато не проводилося різних заходів на тему євроінтеграції, що майже кожного дня уряд обговорює ці питання, що весь час якісь засідання. От, і мені здається, що все ж таки нова влада припускається тієї ж самої помилки, що і попередня, що не можна вимірювати євроінтеграцію засіданнями, зустрічами, візитами, що треба все ж таки дивитися, що насправді зроблено, які закони прийняті, які галузі реформовані, які реформи все ж таки в економіці, чи в політиці, чи в соціальній сфері були прийняті. У нас досі, мені здається, влада також не розуміє, що євроінтеграція, хоча весь час це повторюється публічно, що дійсно євроінтеграція це на 90% завдання внутрішнє, це завдання реформ внутрішніх. Але те, що ми бачимо, і те, що ми все ж таки потім чуємо від влади, підтверджує те, що мало хто у владі розуміє, що дійсно це повинно робитися тут, в країні, а не вичавлюватися на переговорах з європейських дипломатів. От, і ті заяви напередодні саміту, що от ми зараз підпишемо угоду на цьому саміті, потім йде спростування, потім знову кажуть, що підпишемо, це свідчить про те, що і нова влада не розуміє, що євроінтеграція – це не переговори, це не тільки переговори з Європейським Союзом. А тепер стосовно реформ і стосовно тих рекомендацій, які давалися рік тому новому президенту, перш за все йшлося про політичну стабільність. І багато наших західних партнерів європейських підтверджують, що дійсно політична стабільність досягнута, що немає сьогодні, і вони тішаться з того, що немає сварок між прем'єром, між урядом і президентом. От, але виникає питання, чи ця стабільність, чи вона сприяє нашій євроінтеграції, тому що виникає інше питання, чи насправді наша нова влада хоче євроінтеграції, чи і я сама дуже багато і дуже часто чую таке питання, чи дійсно мета – це інтеграція до Європейського Союзу, чи просто нова влада хоче отримати для свого бізнесу, який її підтримує, просто доступ на європейський ринок, підписавши угоду про зону вільної торгівлі. Чи дійсно вони розуміють, що таке є європейські цінності, чи розуміють вони взагалі, що таке є європейська інтеграція і які зобов'язання має на себе взяти Україна, готуючись до вступу, можливо, там через декілька десятків років. Це питання, на яке сьогодні немає відповіді. І, чесно кажучи, я також не знаю, чи дійсно наша влада хоче, щоб колись Україна вступила до Європейського Союзу. Чи це тільки якісь економічні йдуть переговори. Що стосується ще політичної стабільності, також можу сказати, що з сумом наші партнери європейські відмічають те, що у нас сьогодні немає єдиної і <clears throat> дієвої опозиції. Чи це можна зарахувати і сказати, що це є політична стабільність, це також питання. Мені здається, що все ж таки у демократичній країні, яка прагне бути європейською, повинна бути міцна, дієва, конструктивна опозиція. Також ми казали про те, що потрібні конституційні зміни, і про це також нам Європейський Союз і Венеціанська комісія наголошували, що необхідна конституційна реформа. Але той спосіб, яка вона була <laughs> проведена, ви знаєте, що виникає дуже багато питань у європейських партнерів стосовно відміни політреформи 2004 року, тому що ніхто не очікував, що Конституція буде змінюватися саме таким способом, що ми повернемося знов до меншого балансу, замість того, щоб налагодити, щоб укріпити баланс між гілками влади, ми повернемося до тієї моделі, яка критикувалася, яка була при президентові Кучмі. Стосовно адміністративної і територіально-адміністративної реформи, також здається, ми ще не знаємо, що запропонує нова влада, бо, наскільки ви знаєте, є декілька проєктів, є декілька варіантів цієї реформи, але мені здається, що знов-таки влада припускається помилки, і реформа буде просто механічним якимось зменшенням кількості міністерств, відомств, і не буде переформатовано взагалі державний апарат. І головна мета все ж таки була для того, щоб апарат не просто працював сам на себе, а він був ближче до, можливо, це здається загальними словами, але просто європейці вже давно так працюють. Там все ж таки апарат працює на людину, на громадянина, на бізнесмена, а у нас все ж таки держава ще дуже-дуже далеко від конкретної особи, від конкретного громадянина. І чи буде ця адміністративна реформа, яка анонсується, наближенням до європейської моделі, це велике питання. Я знов-таки перейшла до критики, забувши все ж таки відмітити, що було зроблено новою владою. І все ж таки після якогось ступору в переговорах стосовно зони вільної торгівлі, переговори далі продовжилися. Ви знаєте, що була критика дуже велика з боку європейських партнерів. Навіть три міністри закордонних справ написали листа, де констатували, що переговори зайшли в глухий кут. Але після останнього раунду все ж таки обидві сторони пішли на деякі поступки. Також європейська сторона з задоволенням відмічала те, що були прийняті деякі закони, закон про газ, закон про державні закупівлі, що допомогло просунутися на цих переговорах. Також, <clears throat> що допомогло все ж таки мати надію, що план дій стосовно безвізового режиму буде прийнятий на найближчому саміті, це те, що все ж таки вже при новій владі було узгоджені питання з Білоруссю стосовно кордонів, також з Росією був договір про демаркацію і, здається, про Реадмісію також був це вже при новій владі. Це, звісно, допомагає нам вимагати безвізовий режим. Але тут також досить багато проблем, тому що навіть після того, як ми вже знаємо, який в принципі буде цей план дій, все одно, здається, цього літа знову почали видавати в Україні паспорти з вклеєними фотографіями. А це одна з найперших умов європейців, щоб у нас були біометричні паспорти. Коли ж вклеєні фотографії, ну це взагалі, я не знаю, там вже кам'яний вік.